От одна ялинка нормальна, а он дві сухі стоять, і ця суха.
Прозвучала інформація про шість дерев. Ну, після минулого виконкому, коли ця інформація прозвучала, мені стало цікаво, я сам туди сходив. Були присутні і деякі тут присутні члени виконкому. Так от, там дерев уже не шість всохших, їх значно більше. Друге, частина з них уже зрізана. Тому тут питання, яке піднімалося щодо цієї території і масового всихання дерев саме на незначній території парку, саме там, де здійснюється підприємницька діяльність, це, мабуть, ну, дуже актуальне для нас питання. І я, я здивований, але керівник підприємства «Парки та сквери» не сказав, чому саме на незначній території масово всихають різного типу дерева. Це є і ялинки, це є і е, молоді дерева, це є туї, це є листяні дерева.
Молоді.
Ну, якщо омела масово поїдає, чи, вибачте, там знищує е, тополю, можна зрозуміти, то по цих деревах.
Я перепрошую, давайте ми якось, будь ласка, трошечки регламенту, тому що.
Добре, я перепрошую, що я розказую, але прозвучала інформація на минулому виконкомі.
Ну, ми, я вже ж дав, я вже дав доручення.
Сьогодні ставлять, сьогодні ставлять запитання, керівник нічого не відповідає.
Дійсно є такий факт, що дуже багато дерев всихає, і не тільки на цій території, де Діснейленд розташований, а й в Центральному парку культури Лесі Українки. Ми зробили офіційний запит. У нас у штаті немає спеціаліста, який би міг чітко оприділити, по якій причині всихають дерева. Ми направили відповідний лист у Східноєвропейський національний університет. Їхні спеціалісти поки відповіді немає. А факт всихання дерев є.